Рівненщина продовжує приймати біженців із Криму. Одна з тих, хто не бажає жити під російською окупацією – Ельвіра. До Рівного 22-річна дівчина приїхала із Бахчисарайського району. Вона звернулася до контактного центру Рівненської облдержадміністрації. Звідти її спрямували до обласного перинатального центру. Дівчина перебуває на четвертому місяці вагітності. Спілкуватися з журналістами вона відмовляється. Медики ж кажуть, кримчанка залякана і потребує ретельного медичного нагляду.
Враховуючи те, що її лікарів в Криму не бачили, ніяких обстежень в неї не було, ми мусимо мати всі результати обстежень і тоді вже робити висновки щодо стану її здоров'я. Вона налякана, вона перелякана, вона, ну, я б сказала, зацькована.
Лікарі кажуть, що Ельвіра постійно плаче, в Криму у неї залишилися батьки. Сама ж вона побоялася залишатися на окупованому півострові.
В неї залишилися там батьки, мама і тато. І оскільки батьки, ну, старші люди, скажімо, які вже там прожили стільки років, вони не захотіли їхати сюди, вона вагітна і боїться там залишатися. Вона виявила бажання народжувати тільки в Рівному.
В перинатальному центрі кримчанка пробуде ще близько 2 тижнів. Далі біженку поселять в обласному центрі соціально-психологічної допомоги. Тут створено всі умови для перебування людей, які потрапили у складні життєві обставини.
У нас є окрема кімната, де буде знаходитися ця жінка, в нас є ліжечка дитячі, у нас є соціальний педагог, у нас є психолог в центрі, є черговий адміністратор, які при потребі допоможуть цій молодій жінці.
Розмістити біженців із Кримського півострова готові і в санаторно-оздоровчому комплексі «Електронік», що в селі Олександрія поблизу Рівного. Директор закладу демонструє свіжо відремонтовані кімнати. Тут очікують на родини кримських військовослужбовців.
На даний час готовий прийняти 380 сімей Автономної Республіки Крим. Зараз створені всі умови для відпочиваючих, збережені всі комунікації, проведений прекрасний ремонт силами наших людей. І заклад знаходиться, як то кажуть, в повній готовності для того, щоб здійснити велике державне замовлення для нашої держави, для цих сімей, які сьогодні перебувають в такій небезпеці.
Попри стислі терміни на підготовку до прийому, каже голова облдержадміністрації Сергій Рибачок, завдяки підтримці громади всі об'єкти вдалося підготувати вчасно.
Область готується до того, щоб прийняти 1363 особи. Для цього ми мобілізували усі наявні резерви. Зокрема, це заклади санаторного лікування, це дитячі табори, це ті садиби, які зорієнтовані на зелений туризм. І принаймні тимчасовий прихисток тим родинам, які цього потребують, я думаю, ми зможемо надати.
На заклик влади допомогти з тимчасовим прихистком біженців відгукуються і жителі Рівненщини. За словами Сергія Рибачка, на адресу контактного центру облдержадміністрації уже надійшло чимало звернень від людей, котрі готові надати свої помешкання для кримчан, які втікають від російської окупації. Тетяна Климчук, Людмила Васюха, Валерій Мартинюк та Сергій Савта. Інформаційна програма «День».